Як ефективно протидіяти раку, на Вінниччині 4 лютого обговорювали лікарі, громадські діячі та представники влади. Ініціатива проведення круглого столу належить громадській організації «Вінницька асоціація медиків». Саме в лютому світова громадськість відзначає Всесвітній день боротьби проти раку та Всесвітній день захисту дітей, хворих на рак. Основними доповідачами були головний онколог області Петро Одарченко та обласний дитячий онколог Олександр Калінчук. На жаль, Україна займає п'яте місце по рівню смертності дітей від онкохвороб і в понад половині випадків через пізню діагностику. Аналізуючи показники 2012 року, головний лікар онкодиспансеру зазначив, що недовиявлено було близько тисячі онкохворих серед працездатного населення за перший рік реформ медичної галузі на Вінниччині. Великі надії покладають організатори охорони здоров'я на новий наказ стосовно об'єму надання профілактичних, діагностичних та лікувальних заходів на кожному рівні. Адже якщо раніше в поліклініці були вузькі фахівці, які забезпечували скринінг передракових захворювань, то сьогодні маємо сімейного лікаря і потрібні нові правила. Богдан Шевня звернув увагу присутніх на проблему раку молочної залози, який хоч і виявляється переважно на перших стадіях, адже є зовнішньо локалізованим, все-таки залишається на першому місці по смертності у жінок працездатного віку.
Йшлося і про те, що сама головна робота полягає у тому, щоб ми з вами займалися в більшій ступені профілактикою. Тому і багато дуже людей було запрошено, які представляють і частний бізнес, і громадські організації, бо саме від них залежить і поінформованість населення. До цієї проблеми потрібно долучитися і управлінню освіти, як записано воно в обласній програмі, департаменту у справах масової інформації.
Незважаючи на те, що в області прийнята програма боротьби з онкохворобами, про яку зазначив Юрій Медведєв, виділених коштів недостатньо.
Звичайно, що є певні проблеми, бо напрямок дуже важкий і дуже серйозний. Онкологічна допомога потребує дуже великого ресурсу. І тому, звичайно, тієї кількості коштів, які може виділити держава на цих хворих, звичайно, що недостатньо.
Зважаючи на загрозливу статистику смертності від онкологічних захворювань та збільшення кількості діагностованих занедбаних випадків, коли ефективність лікування і прогноз п'ятирічного виживання досить невеликий, учасники круглого столу прийняли рішення звернутися до громадськості, влади, соціально відповідального бізнесу та мас-медіа об'єднати зусилля для акції громадської солідарності, закріпивши готовність до співпраці відповідним меморандумом.
Ми б хотіли запропонувати громадськості, власне кажучи, громадським організаціям, які діють на теренах Вінниччини, об'єднатися навколо подолання проблеми раку. Тобто можна було би створити коаліцію громадських організацій, які будуть працювати в даному напрямку у 2013 році.
Також було запропоновано розробити план-графік спільних виїздів в райони області на 2013 рік з залученням медичних фахівців, засобів масової інформації та громадських організацій. Круглий стіл став лише першим кроком громадського моніторингу виконання обласної програми боротьби з онкозахворюваннями на Вінниччині. Сподіваємося, він приверне увагу і пересічних громадян, і керманичів області. Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.